З вами Любомир Богоявленський. Сьогодні у нас 30 січня 2024 року. І я хочу показати вам, як розуміється хороша та погана людина в езотериці. Ось я написав, дивіться. Коли в психології хороші і погані люди – це відносне поняття, то в езотериці є і хороші люди, і погані люди. Вважається, що у людини є чотири рівні: душа, інтелект, серце, тіло. Людина – це і є сукупність оцих елементів. Чотири ці елементи і становлять собою людину, яка відмінна від інших живих істот на планеті Земля. У хорошої людини проявляється в поведінці душа, проявляється інтелект, проявляється серце, проявляється тіло. Душа – це вічна енергія Бога, і така людина думає про вищі сили, звертається до вищих сил, допускає їх існування. Інтелект – здатність пізнавати інформацію, обробляти інформацію, працювати з інформацією. Серце. Серце – це інтуїція. Це може бути і також в поєднанні з високим рівнем інтелекту креативність виникати вже в поєднанні між ними у взаємодії. І тіло фізичне, що є ознакою людини. Тобто це тілесні також потреби, які людина хороша задовольняє. Коли беремо погану людину, це людина, в якої заблоковані і майже не працюють оці два рівня – душа і серце. Ключовий акцент у поганих людей може йти на тіло і на інтелект. Але при тому у поганих людей, до речі, часто креативність слабка. Вона може бути, є і геніальні люди серед поганих людей, в езотеричному сенсі слова. Є винахідники, вчені, науковці, але все ж таки фантазія може бути доволі заблокована в плані продуктивності в науці тощо. <clears throat> Хороша людина, у зв'язку з тим, що у неї серце розвинуте, вона може кохати дуже щиро, бути вірною, бути людиною, яка може у саму важку ситуацію прийти на допомогу. У поганої людини езотерично вона холодна, вона цинічна, вона байдужа, у неї не розвинута емпатія. Вона може говорити про ці речі, одягати маски, але насправді в неї все це дуже формально, і вона не може нормально ні кохати, ні співчувати, при тому будучи часто раціональною. І коли хороша людина, вона дуже ранима, тому що поганих людей більше, звичайно, в земній реальності, чим хороших. І от часто протилежності починають частково притягуватися, і хороша людина закохується в погану людину, транслює їй своє кохання, але в погану людину заблоковане серце, і вона не може відповісти взаємністю, і із-за цього стільки багато страждань. Погана людина – це психопат в поганому сенсі слова, бо є ще психопат в хорошому сенсі слова. Це нарцис, нарцистичний розлад, це якісь інші серйозні розлади, які проявляються у бездушності, у безсердечності, у, скажімо, відсутності милосердя і співчуття. Хороша людина – це людина, яка уподібнюється божественним силам. Як говорив Ісус Христос, по плодам їх пізнаєте їх. Що відбувається далі? Коли хороша людина страждає, мучається із-за поганих людей, чи за одної поганої людини, потім наступить однозначно все рівно момент відплати, де погані люди також в кінці кінців, якісь там вони можуть роками купатися у благах, так далі і тому подібне, а потім наступає момент обов'язково відплати. Це хвороби тілесні, це може бути якісь розумові проблеми виникати в кінці кінців, ще інші розлади, але покарання від вищих сил обов'язково погана людина буде також мати за свої злі вчинки. Всі погані люди будуть рано чи пізно покарані вищими силами, ну а дехто в тому вже потойбічному світі. Отже, мої дорогі, езотерична істина така, що є хороші і є погані люди. Це воля вищих сил у цьому земному житті. Є ті особистості, які приходять зі світлих вимірів божественних виконувати свої світлі місії, а є з темних вимірів, які виконують темні місії.